Вітаю всіх глядачів каналу SeloStyle. Хто зі мною не знайомий, мене звати Наталія, і ми з моїм чоловіком Вадимом реставруємо стару сільську хату. В попередніх серіях ми розповідали про реставрацію підлоги в нашій кухні. Хто цього не бачив, ви можете подивитись, посилання буде десь отут. Ми зібрали повний плейлист з подробицями нашої реставрації. А сьогодні ми починаємо новий проєкт, і це буде реставрація міжкімнатних дверей. І ще одне. Я хочу сказати велике дякую нашим підписникам, нашим глядачам. Ви надсилаєте нам в коментарях ну, абсолютно безцінні поради. Ми ними обов'язково, ну, більшістю скористаємось. І тому я запрошую всіх, хто нас дивиться, а дивиться нас дуже багато, набагато більше кількості людей, які підписані, підписуйтесь, у нас буде цікавий контент, який буде надихати вас теж щось робити в своїй хаті, в своїй квартирі, в тому приміщенні, де ви живете. Ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть коментарі. Ну, а ми нарешті починаємо. Поїхали!
Ми закінчили робити підлогу в кімнаті, і нам потрібна наступна робота. Зараз зима, ще дов-, довгий час зими, і якраз час продовжувати ремонт всередині приміщення. Тому ми вирішили наступним етапом відновити двері. Двері у нас старого зразка, фільончаті, і вони вскриті такою синьою фарбою масляною. І наскільки нам відомо, масляна фарба добре знімається за допомогою будівельного фена. Тобто її треба нагріти і зішкрябати цю фарбу. Ми такого ще раніше не робили, але е, Дід Мороз приніс нам подарунок на Новий рік. Тому зараз буде розпаковка. Та-дам! Що це таке? Хо-хо-хо! Дід Мороз нам привіз отакий будівельний фен, який називається джі ейч двісті із Дніпро-М. В общем, такий гаджет. Зараз подивимося, що тут всередині. Так. Опа, інструкція. Фен. Насадки. Насадки до фена. І квитанція, чек. Все, більш нічого немає. Так. Дивимося ближче. Насадки, чек. Ця інструкція треба почитати. Ну і сам фен. Що ми про нього знаємо? Він має потужність два кіловати.
два кіловата, ну. Де тут написано, що два кіловата? Да, такі два кіловата. У нього є два режими. Режим номер один і кнопочка є режим номер два. Все, тобто менше і більше. Тут нема більш ніяких регулювань, самий простий. Але нам, в принципі, це і треба було, але ще ми взяли його із-за того, що у нього був комплект таких насадок. Є отака широка насадка, таким широким соплом можна щось нагрівати. Вони металеві. Потім можна ось, до речі, насадка спеціальна, щоб фарбу знімати. Так дуєш сюди і оцим шкріпочком зразу знімаєш отак фарбу. Потім отакий закруглений шкрібочок. Отакий він з таким от не, не ясно для чого. Ну, щось теж, щоб не нагрівалось, може на склі, якщо тут скло, щоб там скло, допустим, не тріснуло, чи що, не знаю. Ну, щось теж можна, щоб напряму не дуло. І отаке сопло, щоб навпаки мощна струя дуть кудись потужно. Хто знає, для чого ця насадка на фен, напишіть в коментарях. Щодо ціни. Ну, естественно, ми купили його по акції, по знижці, і ціна вісімсот дев'яносто сім гривень. Ми з феном раніше не працювали, тому які, що у вас є якісь поради, давайте одразу в коментарях, щоб ми не було так, як з рубанком. Ми його спортили, а потім написали, що не можна було фарбу ним стругати. У нас сьогодні є бажання провести випробування цього фена. А випробування буде яке? Я помию голову і посушу. Так, чи буде сушити, чи ні. <laughs> Ну, в принципі, випробування пройшли нормально. Знімає фарбу чудово, он зразу деревина з'явилася. І... Але треба, та насадочка, вона така якась хліпенька, а от такі з стамескою взагалі елементарно, без зусиль навіть.
В общем, удала?
Вдала, вдала покупка, вдалий подарунок від Діда Мороза, клас, будемо шкрябати.
Ну, все. Значить, будемо що робити? Реставрувати двері. В нашому будинку троє міжкімнатних дверей. Вони всі різні і в різному стані. Зараз ми зробимо їх огляд.
Це двері вітальні. Вони у нас, як бачите, такі двохстворчаті, розпашні. Вони е, в самому найкращому стані у порівнянні з іншими дверима. І ми, ось подивіться, вже потрошку почали тут обдирати. І тут е, видно, що таке дерево наче як краснувате. І хазяїн нам сказав, що це, здається, ольха, бо вона з роками становиться отакого коричневато-червоного кольору. Розпочинаємо ми свою реставрацію саме з цих дверей. Це двері другі між нашою кухнею і столовою зоною. Вони такі фільончики, одностворчаті. В принципі, вони теж в непоганому стані, і лутка непогана, і оці налічники, як вони правильно називаються. Ми ще не знаємо точно, в яку фарбу, яку... це точно буде укривна фарба. Але якого кольору ми ще не вирішили. Ну, в процесі, я думаю, що ми якраз уже дійдемо до вирішення цього питання. От такі вони двері другі. Пішли, тепер подивимось наші самі проблемні двері. Ось наші самі проблемні міжкімнатні двері. Вони не підлягають реставрації, вони підлягають переробці. Бачите, тут он в палець товщиною такі щілини. Ми ще не вирішили, як ми будемо їх перероблювати, чи буде зовсім нове полотно. Ну, я думаю, що в процесі ми, в принципі, вирішимо, як нам з ними бути. Я думаю, що рішення прийде.
Привіт! Я вирішив трошки спробувати, як знімати феном фарбу з цих дверей. Ось буквально за п'ять хвилин я зняв такий шматочок. Що я можу сказати? Двері зроблені із червоного дерева, мабуть.
<laughs>
Бо ну, такі тверденьке щось і темненьке. Е, ну, не сосна, це точно. Вскриті три рази, три шари було фарби, біленька, голубенька і отака синенька. Знімається фарба досить добре, за один раз я ось всі три шари зразу знімаються. Ну, потім, я думаю, треба буде пошліфувати, почистити і пофарбувати якийсь інший колір, який нам сподобається. Ну, саме важке в цій роботі, я так розумію, буде оці куточки і всякі дрібні деталі вибирати фарбу саме з них.
Угу. З фільоночок, з фільоночок.
Бо тут треба так підлазити акуратненько, десь там виколупувати, оце воно буде саме важке.
Ну да. Ну, нічого страшного, я думаю, що ми справимось, да?
То, звичайно, справимося.
Вадим, а ми їх що, будемо обдирати отак от, не знімаючи?
Та ні, мабуть, ми їх знімемо, тому що, ну, так трохи не дуже зручно, вони так то відкриваються, надавити не можна. Я думаю, ми їх знімемо, покладемо і будемо їх шкрябати. Це я просто так швидкорич, тому що я в парадно-виходному пальтішки, нас запросили на день народження, і це я шкрібнуть пару раз вирішив просто спробувати. Так уже он пів двері пошкрябав.
Ага, точно.
<laughs>
Ну, коротше, ми їх будемо знімати, на щось вкладати і вже обдирати.
Да, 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 будем, я думаю, будемо знімати.
Так, хорошо.
Знімати.
Добре, добре. Що ти радуєшся, да, зайка маленькая, радуется вот так. Вот она радуется. <laughs> Попрыгунчик такой малый. Так радується, що ми приїхали, он Вадика. <laughs> Глянь, що робиться. А, что, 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 моя хорошая, что, мой маленький такой, что, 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 что. Хорошая моя девочка, хорошая, хорошая. Боже, скільки радості, просто я не знаю, да, Вадик?
Ага, так вона нас зустрічає з Новим роком.
<laughs> Маленька.
Вітаю. Аж скавчить від радості.
А.
Нас побачить.
<laughs> Радується. От поросенок.